Продемонструйте, будь ласка.
Десь біля години я займаюся кожного дня. Ну, будемо відвертими, казка вона буває лише в телевізорі або в книжці. Ну, так як пояснювали мені, що 2-3 місяці я повинен займатися, щоб були якісь результати. Ну, я впевнений, що вони будуть. Наразі деякі зрушення є, тому що я вже можу рухи, які я якісь, якщо вони раніше були взагалі не впевнені, то зараз я можу трохи координувати свої рухи тією лівою рукою, яка фактично не працює.
Почав вже місяць, як займаємося з Олегом. Ось покращилося, є покращення, покращилося відведення, приведення в плечовому суглобі. Ось все йде по плану, так ми запланували. Починаємо з дистального відділу, з плеча, далі переходимо на лікоть і далі закінчуємо кистею.
Скажите, пожалуйста, вы примерно знаете, во сколько бы вам обошлось лечение в частной клинике без благотворительного проекта?
Ну, якщо з розрахунку, що це 50-70 тисяч в місяць, от ви можете підрахувати, я рік вже знаходжусь на лікуванні.
А вам государство как-то должно компенсировать?
Ну, я надіюсь, що держава компенсує цьому медичному центру за нас хоча б якусь суму. Я, по крайній мірі, надіюсь, тому що я прекрасно знаю, що це приватна структура, і вони повинні заробляти гроші на себе для того, щоб удосконалювати свою техніку і розширюватись. А ми тут як баласт для них, я прекрасно це розумію. За мене ніхто не платить, не платять ні волонтери, ні я не плачу, ні держава, я так думаю, не платить. Шкода мені, бо я чиєсь місце тут займаю броварських хлопців чи київських. Вони ж теж воювали і теж їм треба лікуватися. Я чиєсь місце займаю, так якось воно виходить. Я рахую, що мені просто повезло, що взяли мене сюди на тій безоплатній основі, тому що де би я лікувався, я просто не уявляю собі. Такі якісь моменти, як за границя, це для нас просто не підходить, тому що там, ну, я не вірю, що там би нам надали якусь кращу допомогу, як тут. Я вам скажу більше. От за весь час, що я, ну всі прекрасно, да, всюди я зафіксований як інвалід війни, всі документи, все в порядку, дали мені групу першої інвалідності. І за цей рік мій соцзабез, ну, в місті Калуші, мені запропонували, ну тут взагалі то смішно, то анекдоти з таких ситуацій виходять. Мені запропонували полічитись у санаторії міста Моршин. Ну, напевно, знають всі про Моршин. Там Лічать язвенників і гастрит. Ну, я Богу дякувати, з желудком у мене все в порядку. Наскільки люди якось пасивно до цього відносяться, наші ці служби, які повинні дійсно цікавитись, напевно, моїм станом. Вони мені, пораненому в голову з проникаючим пораненням, вони мені запропонували попити води. Розумієте? Ну, це от про що говорить наше лікування. От який підхід держави до нас. Таке враження, що просто сміються. Просто держава просто повинна, я впевнений, повинна профінансувати відкриття таких центрів в кожному регіоні України. Війна ще не закінчилась, хлопці ще будуть приходити поранені. Це шкода, але так буде. І один нодус він не потягне просто. І мені вже незручно, я вам кажу чесно, я рік вже тут і я просто, ну, я не розумію, ну, я дуже вдячний, що мене тримають, лічать. Я знаю, що він буде, він молодець, він сказав, що в тебе буде нога працювати, нога в мене працює, хоча я ходити не міг. Сказав, що буде рука працювати, і рука буде працювати. Він знає, він людина слова і людина справи. Ну, але не можу я тут вічно знаходитись. Можливо, мені прийдеться лікуватись ще 2 роки. Ну, не можу я тут сидіти. А вдома немає можливості. Просто немає де. Мене знову відправлять у Моршин попити води мінеральної. От така от правда.